А на Бердянському напрямку, як повідомили в Інституті вивчення війни, ми наступали в районі кордону Донецько-Запорізької області, а саме поблизу населеного пункту Новодонецька, де зараз продовжуються бої. Російські ж війська намагались наступати поблизу населеного пункту Золотої Ниви. Як повідомили західні аналітики, окупанти нібито досягли часткового успіху на лінії Приютне – Завітне Бажання та начебто відтіснили українські сили ще далі від Приютного, але потім не змогли забезпечити подальшого просування. Варто зауважити і підкреслити, що в Генштабі З С У цієї інформації не підтверджували. А в районі Новопрокопівки артилерія З С У успішно відпрацювала по ворожій колоні бронетехніки, яка складалася з п'яти М Т Л Б та двох танків. Як ви можете побачити, що спершу цю колону виявили наші аеророзвідники, які передали координати артилеристам Збройних сил України і в житті успішно працювали по ворожій колоні. Однак треба ще додати, що аеророзвідники також коригували вогонь наших артилеристів для того, аби вони більш влучно знищували російських загарбників. І як результат, наші воїни демілітаризували один танк та ще дві броньовані автівки окупантів. А від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де протягом доби Сили оборони успішно відбили близько десяти атак ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Окрім цього, під артилерійськими та мінометним вогнем окупантів перебувало близько десяти населених пунктів. А на Авдіївському напрямку російські окупанти вже третю добу поспіль продовжують штурмувати позиції З С У навколо Авдіївки. Про це повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Окрім наступу, окупанти інтенсивно б'ють по наших позиціях з артилерії, мінометів та завдають дуже велику кількість авіаракетних ударів. За словами Барабаша, росіяни здебільшого намагаються влучити по багатоповерховим будівлям міста. Начальник Авдіївської М два також спростував інформацію про те, що ворог нібито зайшов в Авдіївку, зауваживши, що З С У контролюють цю ситуацію. Як повідомили осінт-аналітики, поки що зафіксовано тільки бої на північ від Водяного та на захід від Красногорівки. Також хочу додати, що оновилася і мапа Deep State, і за її, за даними проєкту цього, росіянам нібито вдалося просунутись трошечки в районі Красногорівки, буквально на декілька метрів, а також тут, як ви можете побачити, збільшилась і сіра зона, де наразі тривають бої. Окрім цього, також змінилася ситуація і поблизу Водяного, де, за даними проектом, росіяни змогли просунутись тут ще на значно меншу дистанцію, і тут також і збільшилась сіра зона, де якраз зараз тривають бої. Ну і таким чином, цим просуванням окупанти намагаються прорватися до залізничних колій, тим самим взявши у кільце Авдіївку. За словами речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, російські війська наступають у районі Авдіївки, намагаючись таким чином отримати хоч якусь знакову перемогу та переломити хід бойових дій. Він зазначив, що якщо на початку повномасштабного вторгнення Авдіївка розглядалася ворогом як щось незначне, то сьогодні захоплення або оточення міста для нього чи не найбільше, чого він може досягти на даному етапі. Тому, за його словами, ворог застосовує авіацію та продовжує активні наступальні дії. Відтак, протягом минулої доби противник завдав одного ракетного удару та тридцять дев'ять авіаційних. Також росіяни провели п'ятдесят одне бойове зіткнення і здійснили дев'ятсот тридцять артилерійських обстрілів. Тільки задумайтесь, майже тисячу артилерійських обстрілів, майже тисячу разів окупанти обстріляли наші позиції. Та попри усі намагання ворога, наші військові мужньо тримають оборону і змогли відбити десять атак ворога в районі Авдіївки. А що стосується втрат окупантів на цьому напрямку, то тут за минулу добу ми знищили сімсот п'ятдесят російських загарбників. Про це йдеться в повідомленні Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби підрозділи ракетних військ та артилерії З С У виконали тисячу вісімсот п'ять вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, ми знищили сто дванадцять одиниць військової техніки противника, зокрема двадцять три танки, сімдесят три бойових броньованих машини, дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, два протитанкових ракетних комплекси, вісім Б П Л А, три автомобілі та одиницю спеціальної техніки. А за підрахунками осінт-аналітиків, тільки на фото чи відео було знищено двадцять шість одиниць російської техніки в районі Авдіївки. Про це вони написали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що було знищено шість танків, дев'ять Б М П, чотири М Т Л Б, один Б Т Р, три транспортних засобів та одну гармату Д тридцять. Мова йде якраз про танки Т шістдесят два, Т вісімдесят Б В М, два танка Т сімдесят два Б, а також Урал та гармату Д тридцять, і також найімовірніше, що якраз в цих вантажівках росіяни перевозили боєприпаси до цієї арт-системи. Окрім цього, також були знищені Б М П, М Т Л Б. Ну і загалом ми знищили, ще раз підкреслюю, двадцять шість одиниць російської військової техніки, але це тільки ті втрати ворога, які були зафіксовані на відео або фото. Відзвітували про результати своєї роботи на цьому напрямку і е, воїни сил спеціальних операцій, які за добу тут знищили вісім одиниць е, важкої техніки та десятки окупантів. Про це повідомив телеграм-канал підрозділу. Зазначається, що воїни С С О одними з першими вступили у бій із загарбниками. Станом на зараз в ході вдало проведених засідок, нальотів та успішної роботи воїнів третього окремого полку С С О було знищено п'ять танків, одна Б М П, один Б Т Р, один бронеавтомобіль «Тигр» та десятки одиниць живої сили противника.
Також на Авдіївському напрямку воїни З С У знищили чергову російську Б М П разом з окупантами всередині. Момент ураження нині шириться мережею. Зазначається, що бойова машина піхоти була ліквідована під час висадки російських військових, які планували штурмувати наші позиції. А от влучний постріл нашими бійцями був здійснений ракетою з протитанкового ракетного комплексу «Джевелін». Хочу зауважити, що у П Т Р К «Джевелін» є два варіанти запущення ракети. Одна з них може вз-, взриватися, вибухати саме над бронетехнікою, а інша може влучати прямо безпосередньо у танк чи Б М П. Як ми можемо побачити на кадрах, що знищення саме цієї Б М П було зроблене прямим влучанням. І як результат було е, ліквідовано не лише російську бронетехніку, а й російських загарбників, які, як ми можемо побачити, частина з них встигла вийти з Б М П, а інша залишалася у цій бронетехніці. Як результат, е, ті, що були всередині, були знищені, а ті, що були поряд, отримали як мінімум поранення. Варто додати, що цей наступ показав всю відсталість російських генералів. Воює російська армія в основному м'ясними штурмами. Замість організованих атак малими піхотними групами вздовж посадок росіяни вибрали бігти в повний зріст чистим полем. З того, що ми бачимо, можна точно сказати, що Росія не може проводити масштабні наступальні операції на рівні навіть Бахмута. Звичайно, розслаблятися не варто. Мобік у радянській касті і зброю все ще пам'ятає, як стріляти. А таких мобіків у росіян, на жаль, купа.